Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про досить таки поширену тему, яка дуже часто спливає в мене на консультаціях, а саме про помилки жінок у ліжку. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео, тому що тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, які ж помилки допускають жінки у ліжку і як їх виправити? Розберемося сьогодні з найпопулярнішими помилками і почнемо ми з помилки про те, що жінка вважає, що у ліжку слід бути пасивною, скромною, неяскравою, невираженою. Вона ніби завжди чекає ініціативи від чоловіка і очікує, що це його задача її задовільняти, і ніби її роль – це просто приймати. Тобто жінка така ніби приймаюча сторона, і це і є великою помилкою, тому що сексом займаються двоє, і участь у ньому мають брати двоє. І відповідальність за задоволення жінки лежить на жінці і точно не на чоловікові. Тому найперша і найпоширеніша помилка – вважати, що твоя задача – це просто дати чоловікові. Далі, наступна помилка – це не проявляти ініціативу. Дуже часто від своїх клієнток я чую, ну як це я буду перша до нього підходити? Ну як це я скажу йому, що хочу сексу? Він сам повинен мене добиватися, він сам повинен мене завойовувати. І саме тут жінка заганяє чоловіка у такий стереотип, ніби він повинен постійно бути мисливцем, повинен постійно на неї маніпулювати. І вона весь час грає у цю роль недоторканої дівчинки. Незрозуміло, для чого ця роль потрібна. Звісно, якщо у вас немає такого сексуального сценарію в парі і вашого чоловіка це не збуджує. Але, однак, секс має бути різноманітним. І якщо ви повторюєте таку роль один, другий, третій раз, ну, звісно, вже на наступні рази варто вигадати щось цікавіше. Тому ось ця історія, де нам розказали про те, що жінка має бути недоторканою, такою дівчинкою, яку, за якою всі мають впадати і закривати її потреби, це міф. Дівчата, перестаньте вірити в те, що секс потрібен тільки чоловікам. Нам, жінкам, секс потрібен не менше, аніж їм. Тому гратися в оцю роль «візьми мене, а я така, не така, я жду трамвай», вибачайте, вже не та історія і вона не працює. Третя найпоширеніша помилка – це мовчати. Мовчати під час сексу. Я не кажу, що зовсім, але все-таки жінки обирають бути непроявленими у сексі, не виражати свої емоції. Звісно, я розумію, що наші стіни, побудова, те, що за стінкою можуть бути діти, занадто емоційні сусіди, чи, не дай Боже, батьки, це все, звісно, стримує наші емоції. Але все ж таки, як чоловік в ліжку повинен зрозуміти, як вам, що ви відчуваєте, чи приємно вам, чи ні, якщо ви взагалі нічого не проявляєте. Варто, ну, хоч трошечки давати звуку, емоцій, зворотнього зв'язку. Ось це добре, це не добре, це підходить, тут швидше, тут повільніше. І це нормальний зворотній зв'язок під час сексу. Тому що якщо чоловік у ліжку не чує ніякого зворотнього зв'язку, він впевнений, що він все робить добре. І неважливо, приємно вам цей момент, неприємно, відчуваєте ви щось чи не відчуваєте, Доходите ви до оргазму чи не доходите, він просто не розуміє, він не здатен читати ваші думки. Саме тому проявлятися, говорити під час сексу і давати хоч якийсь звуковий супровід – це нормальна історія. І з цього випливає помилка номер чотири. І ви мені всі скажете: Лана, так а як говорити з чоловіком про це, бо мені дуже незручно, я не вмію і я не знаю, як це робити. І от майже кожен третій мій тренінг і кожна моя третя консультація направлена саме на комунікацію з партнером, саме на те, як говорити з чоловіком про секс, як йому розказати про те, що мені подобається, як йому розказати, коли мені добре. По-перше, дівчата, будьте чесними. Якщо ваш партнер з вами в шлюбі чи в серйозних стосунках, і йому не начхати на ці стосунки і на вас як на особистість, він буде з вами говорити абсолютно точно. Можливо, не так, як це показують у кіно, що він там сів і зробив з вами повний розбір стосунків, і витратив на це кілька годин, і до всього дослухався, і став таким чуйним і сприятливим. Ні, звісно, у нього будуть свої бар'єри, затики, можливо, якусь інформацію він не сприйме одразу, можливо, на щось загресує, можливо, чогось не почує, але говорити сто відсотків треба. І в першу чергу, щоб говорити чесно зі своїм партнером, треба бути чесною із собою і знати себе та своє тіло, щоб розуміти потім, як донести це партнеру, як йому пояснити, де мої ерогенні зони, як йому пояснити, що після трьох хвилин фрикції я не отримала оргазму. І жінка така: ну як я йому це скажу? І дивіться, моя відповідь вам дуже проста. Словами через рот. По-іншому поки що ніякого іншого способу говорити щось людям просто не придумали. Але якщо ви знаєте якісь інші способи, welcome, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Далі рухаємось до наступної помилки. Це думки і комплекси під час сексу. Тобто під час сексу моя голова зайнята просто тим, як я виглядаю, чи йому подобається ця білизна, чи немає в мене тут зайвої складки на животі, чи, можливо, потрібно було більше приглушити світло, я думаю, чи вимкнула борщ на плиті, і як я завтра поведу дітей до школи. І ось ця вся історія точно ніяк не наближує мене до оргазму і навпаки робить все можливе, щоб оргазм так і не наступив. Так от, помилка заключається в тому, що під час сексу ми повинні залишити всі свої думки, побут, аналіз дня поза межами ліжка і включитися в процес. І тільки так ви зможете отримувати задоволення в ліжку. Тому що якщо ви займаєтеся сексом для галочки або для того, що потрібно виконати подружній обов'язок, чи щоб він не йшов до коханки, чи ще по якимось своїм мотивам, цей секс точно не має нічого спільного з емоційною близькістю, контактом зі своїм партнером і з задоволенням. Тому, дівчатка, любі, будь ласка, не повторюйте цих помилок у ліжку, і я впевнена, що якість вашого сексуального життя докорінно зміниться. Ну, а якщо ви пригадали ще якісь помилки в ліжку, можливо, чи хотіли би поділитися своїми помилками в коментарях, буду дуже рада це обговорити. Ну і я прощаюся з вами до наступних відео. Па-па!